Товариство «Екоспецтранс» у Дзержинському районі міста обслуговує 65 контейнерних майданчиків, на яких розміщено 246 контейнерів для складування сміття та побутових відходів ємністю в понад 1 кубометр та 10 контейнерів ємністю 6 кубометрів для збору великогабаритних відходів.
Зазначені об'єкти обслуговуються двома сміттєвозами марки КО 427-32, які можуть вивозити за одну ходку до 40 метрів кубічних спресованих побутових відходів. Вивезення відбувається щодня згідно затверджених маршрутів та графіків руху, які контролюються системою GPS-навігації. Вивезення великогабаритних відходів відбувається окремою бригадою, до складу якої входить два великотонажних автомобіля КРАЗ та один навантажувач. В приватному секторі вивезення відбувається один раз на тиждень за так званим методом повідерного збору, тобто мешканці декількох приватних будинків виносять побутове сміття на визначений майданчик, з якого наші працівники в визначений день вивантажують до сміттєвозу.
Усього за минулий рік з багатоквартирного сектору Дзержинського району було вивезено 105 тисяч кубометрів побутових відходів та 21 тисячу з приватного сектору. 25 тисяч кубометрів торік було вивезено і великогабаритних відходів. Мешканці району у більшості своїй сплачують за вивезення сміття, кажуть фахівці товариства, але не 100% і звертаються до споживачів послуг із проханням бути більш дисциплінованими у розрахунках.
Дзержинський район дає досить позитивні показники. Середня оплата за минулий рік по району складає 94%. Мешканці багатоквартирних будинків більш свідомі в оплаті. Показник відсоток оплати складає 93%. Приватний сектор менш свідомо сплачує за надані послуги, і там показник становить 87%. Однак, користуючись можливістю, звертаємось до мешканців і Дзержинського району, і міста взагалі з проханням сплачувати вчасно і в повному обсязі комунальні платежі, в частності за вивезення побутових відходів.
Фахівці підприємства також просять мешканців міста дотримуватись правил користування контейнерами-майданчиками.
Викидати відходи виключно до контейнера і ні в якому разі не викидати на тверде покриття контейнерного майданчику. Друге, це Не допускати перенакопичення відходів в контейнері при наявності поблизу вільного, порожнього. А третє – це викидати великогабаритні відходи окремо від побутових в спеціальні контейнери об'ємом 6 метрів кубічних або на спеціально відведені для цього ділянки на контейнерних майданчиках. У разі виникнення у мешканців міста будь-яких питань з приводу надання послуг з вивезення побутових відходів, просимо звертатись до фахівців абонентського відділу нашого підприємства за телефоном 92 23 45 або завітати до нас за адресою вулиця Лічівська, 2Г. Також вичерпну інформацію щодо діяльності нашого підприємства мешканці можуть отримати, відвідавши наш сайт www.kaspetstrans.com.ua.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за адресою Домнобудівників 2 – одне із молодих ОСББ в нашому місті. До того ж, ця багатоповерхівка – перший гуртожиток в Кривому Розі, який відійшов від обслуговування ЖЕО. З того моменту, як мешканці цього будинку взяли його на своє утримання, пройшло всього 2,5 місяці. Для того, аби приступити до виконання ремонтних робіт, тут потрібно було все добре відчистити та відмити, адже стан коридорів, холу та ліфтів був незадовільний.
С первых дней я сам не ожидал такого энтузиазма, такого вот стремления и желания навести порядок, потому что первое, даже на безденежье мы первые деньги, только первые взносы начали поступать вот в декабре месяце. С 1 ноября мы вышли с обслуживания КПЖ 8. Уже первые деньги мы шкребали, там, скажем, и со своих карманов, для того, чтобы именно закупить химию, материалы там, и так далее. То есть, чтобы отмыть стены, отмыть, вы посмотрели уже, в каком состоянии находятся лифтовые кабины на сегодняшний день.
Чимало із мешканців цього гуртожитку живуть тут вже більше 10 років. Тому позитивні зміни, що відбулись в їх помешканні з моменту вступу до ОСББ, звичайно, сприйняли з радістю. Так у кімнаті Валентини Бабенко, як і в багатьох інших, замінили електролічильники.
Очень много платить надо было за свет. То есть живешь ты в этой комнате или отъехал куда-то, а определенную сумму надо было оплачивать. Сейчас у нас все счетчики, у меня и на воду счетчики, и электричество счетчики. Так что 2 года назад я платила за эту комнату 600-700 гривен, а сейчас около 300, ну, может, с копейками там. Вот. Так что я лично считаю, что это очень хорошо для нас. И отопление, ну, по крайней мере, есть, конечно, еще проблемы, но я думаю, что у нас все впереди. Я лично довольна. И мои соседи на моем этаже то очень довольны.
Вже зараз тут замінено всі лічильники на воду, а також в підвальному приміщенні встановили своєрідні датчики для визначення параметрів тепла. Зроблено чимало, однак ще більше планів на майбутнє, кажуть мешканці ОСББ.
Хотим привести в порядок окна, двери поменять, входные двери, значит, построить детскую площадку. Она у нас очень маленькая, разбитая. Мы ее хотим привести в порядок и сделать побольше. Парк привести в порядок, поставить много лавочек, сделать освещение во дворах. Вот, ремонт надо на два этажа надо полностью ремонтировать, кухни некоторые нужно привести в порядок, отремонтировать. И хотим отремонтировать полностью систему отопления, потому что отопление у нас оставляет желать лучшего.
І хоча зроблено вже багато, тариф за обслуговування житла в ОСББ залишився незмінним і найближчим часом його планують навіть зменшити.
Хотим выразить особую благодарность руководителям города, непосредственно Вербицкому Григорию Павловичу за помощь оказанную, председателю исполкома Дзержинского нашего Степанюку Сергею Дмитриевичу очень много нам помог, очень много. Лузан Елене Ярославовне за помощь и Ереминой Ирине Григорьевне, она тоже оказывает нам помощь, вот выходят нам навстречу, предлагают свою помощь. Мы за это им очень сильно благодарны.
Капітальний ремонт в цьому гуртожитку розпочнеться вже у квітні. І у 2014 році мешканців цього ОСББ чекають зміни на краще, переконують його засновники. Мешканці будинку номер 48 по вулиці 22-го партз'їзду є одними з небагатьох у Дзержинському районі, котрі за послуги, що надає їм підприємство ЖЕО номер 8, мають більш як 100% оплату. Тому у минулому році тут було заплановано чималий обсяг ремонтних робіт. Деякі, такі як заміна каналізаційних труб у підвалі, вже виконані, а капітальний ремонт під'їздів, розпочатий ще у 2013 році, продовжується і зараз. Саме зараз шпаклюють стіни і найближчим часом планують їх пофарбувати.
В данный момент, конечно, нравится. Мы долго ждали этого случая. Мы ходили в ЖЭК, до начальника ЖЭКа, до главного инженера. Ну, благодаря такими большими усилиями, стараниями нам помогли, конечно. Сразу фонда у них не нашлось. Ну, потом они сказали, вот до конца года, в начале года сделают. Ну, пообещали, делают, спасибо. Мастера хорошие, девочки.
Что делают конкретно вот сейчас?
Ну, вот шпаклюют, осталось им побелить, покрасить. Ну, девочки делают на ура. Вот в течение 3 дней они уже зашпаклевали почти. Будем надеяться, что ремонт будет хороший.
На опалювальний сезон 2013-2014 років комунальним підприємством було заплановано чималий спектр робіт з підготовки житлового фонду. Так, каже керівництво ЖЕО, всі ці плани на сьогодні вже виконані.
Так, ремонт кровель был выполнен на 145%. Ремонт межпанельных швов 135%, то бишь имеется перевыполнение, тенденция.
Также были выполнены замены коммуникационные по подвальным помещениям, которые составляют 124%.
Тим не менш, у районі існують злісні неплатники за надані ЖЕО номер 8 послуги. Їм працівники підприємства ще раз нагадують, якість та термін виконання необхідних ремонтних робіт напряму залежить від їх проплати.
На предприятии создана мобильная группа, в которую входят юристы, входят экономисты, входят мастера нашего ЖЭКа, которые выходят в данных домах и беседуют с жителями. Предлагаем жителям погашать существующую задолженность, выдаем информационные объявления на домах, вывешиваем, чтобы жители понимали, что качество наданных услуг в любом случае напрямую зависит от проплаты коммунальных платежей.
На всі питання, що виникають у мешканців Дзержинського району з приводу роботи з ЖЕО номер 8, можна отримати відповіді у будні з 8 до 17 години. Телефон прямої лінії директора 401 20 50.
Подведя итоги, можно сказать, что район был готов к отопительному сезону. Половину сезона мы прошли безаварийно, без всяких ситуаций. Те аварии, которые сегодня случались, благодаря предприятиям, а также работе исполнительных служб, благодаря организации, были вовремя организованы, устранены. И на сегодняшний день во всех жилых домах нашего района есть тепло, свет и газ. И все удобства, которые необходимы. За год много выполнено работ как предприятиям района, так и жилищно-коммунальным предприятиям, также объединениями совладельцев многоквартирных домов. На сегодняшний день выполнены все планы. И сегодня, на сегодняшний день, мы планируем уже работы на следующий год. В районе очень много уделялось вопросу благоустройства за 2013 год. Так, районом Дзержинского исполкома были организованы работы по уборке территории парков, скверов в течение года. Сегодня они имеют более нормальное содержание, выглядят сегодня хорошо. Были проведены праздничные мероприятия, не было замечаний, все мероприятия проходили на высшем уровне. В течение 2013 года было выполнено и установлена 21 детская площадка в районе. Сегодня 18 из них уже стоят в наших дворах, установлены, где играют детки. На сегодняшний единственное, пользуясь возможностью, хочу обратиться к жителям нашего района с просьбой бережнее относиться к тем работам, которые выполнены сегодня уже в районе. В 2013 году за инициативой партии регионов депутата Задорожного Вячеслава Казимировича у нас в районе были проведены работы по сносу аварийных деревьев жилого микрорайона улиц Буденного, 22-го парсъезда, Димитрова. За 2013 год было снесено более 56 деревьев. В 2013 году большой объем работы запланированных выполнено по ремонту кровель. Выполнила большой объем работы жилищно-коммунальное предприятие номер 8, а также за бюджетные деньги были выполнены кровельные работы детских дошкольных заведений. Это 13-й, 123 и 80 детские садики. А также было выполнено ремонт кровельных работ в интернате номер 1. С такими результатами был закончен у нас 2013 год, и на сегодняшний день уже есть запланированные мероприятия на выполнение в 2014 году.
Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» забезпечує теплом та гарячою водою чотири райони міста. Майже половина поточного опалювального сезону вже позаду. За цей час теплогенеруюче підприємство у своїй роботі не допускало збоїв та аварійних ситуацій, працювало надійно і виробляло теплоносій у достатній кількості. Цьому сприяла велика підготовча робота у передопалювальний період.
Было выполнено качественные ремонты оборудования, внедрено новое оборудование, энергосберегающее и надежное по его исполнению. Это насосы немецкой фирмы типа «Вилла», установлены приборы учета, которые дают возможность учитывать тепло и все энергозатраты. На сегодняшний день оборудование работает надежно, экономично и безаварийно.
Попри стабільну у технічному сенсі, ситуація на підприємстві сьогодні ускладнюється у фінансовому плані через несвоєчасність розрахунків споживачів за отримані послуги. До того ж, існує ще і солідний борг минулих років.
Все должны понять, что предприятие сейчас большие колоссальные затраты делает, как по модернизации, так и необходимо своевременно оплачивать энергоносители. В первую очередь, жестко с нас спрашивают с предприятия, это оплата за газ. Она должна составлять не меньше 65-80%. Но, к сожалению, пока предприятие не в силах оплатить в связи с тем, что население недобросовестно, хочу сказать, оплачивает услугу за горячую воду и отопление. Поэтому еще раз, еще раз напоминаю, что после отопительного сезона все, кто не рассчитался, материалы будут направлены в суды для вынесения решения и погашения стопроцентной задолженности. Но еще задача стоит не только погасить эту текущую задолженность, если будет, но и погашать задолженность прежних лет. А она у нас тоже не маленькая, более 50 миллионов еще задолженность есть.
Спеціалісти служби збуту підприємства продовжують працювати зі своїми боржниками і в поточному році. До злісних неплатників застосовують суворі заходи впливу.
Никак мы не можем решить ту проблему, чтобы население, получив услугу в виде горячей воды и отопления, за нее стопроцентно рассчитывались.
Поэтому предприятиям сейчас принимается много мер юридическим отделом, службой сбыта, совместно с судами города, нашего всех четырех районов, которые мы обслуживаем, также исполнительным службой, подготовка материалов для рассмотрения наших должников в суде, чтобы вынести решение, передать материалы в исполнительную службу, и потом исполнительная служба должна все-таки взыскать ту задолженность, которую имеют должники наши перед нашим предприятием.
Сьогодні ситуація з оплатою за спожиті енергоносії на підприємстві залишається гострою. Для подальшого проведення опалювального сезону в нормальному режимі до боржників застосовуватимуться економічні санкції. І до цього несумлінним платникам треба бути готовими.